Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Як на Івано-Франківщині проводять психологічну реабілітацію для військових за допомогою окулярів віртуальної реальності.
Тут є дві основні функції. Одна – це на увагу, на концентрацію уваги, і друга – це на емоційне розвантаження.
Історія загиблого військовослужбовця Вадима Кутового та його дружини, бойової медикині.
Там, де було в нього пряме попадання в серце, там стояла моя фотографія і на стіні.
Як на Надвірнянщині зберігають традицію випікання обрядового весільного хліба.
В першу чергу по закону сиплеся в коровай цукор, аби було солодко молодим жити.
З двадцять дев'ятого березня до першого листопада дві тисячі двадцять третього року до поліцейських Івано-Франківщини надійшло сім тисяч п'ятсот двадцять дев'ять повідомлень про правопорушення під час комендантської години від опівночі до п'ятої. Це вдвічі більше, ніж у попередні п'ять місяців з двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого року до двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять третього. Тоді комендантська година в області тривала з двадцять третьої до п'ятої. Про це Суспільному розповів речник Нацполіції області Андрій Яцьків.
До поліції Прикарпаття з двадцять восьмого жовтня по двадцять восьме березня дві тисячі двадцять третього року період часу з нуль нуль годин до п'ять годин ранку поступило три тисячі сімсот сорок шість повідомлень, з них двісті одинадцять внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань.
Нагадаємо, вчора на Раді оборони області вирішили, що тривалість комендантської години на Івано-Франківщині не збільшуватимуть. Про це у своєму телеграм-каналі написала голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Як повідомляло Суспільне, раніше з пропозицією, аби комендантська година в області тривала від двадцять третьої до п'ятої, до обласної військової адміністрації зверталися працівники Головного управління Нацполіції області. Аргументували це тим, що світловий день зменшився, а також метою забезпечити правовий режим воєнного стану та недопущення вуличної злочинності у темну пору доби.
Це окуляри віртуальної реальності. Він створений українським стартапом і створеним українцями. І наразі він нам допомагає в психологічній реабілітації військових.
Психологиня Анна Галущак демонструє окуляри віртуальної реальності. Розповідає, що перший добровольчий хірургічний шпиталь отримав їх нещодавно, аби покращити і пришвидшити реабілітацію українських захисників.
Тут є дві основні функції. Одна – це на увагу, на концентрацію уваги, І друге – це на емоційне розвантаження, дихання, в принципі, ось навички опанування себе і саморегуляції.
Окуляри віртуальної реальності, каже психологиня, під'єднують до мобільного застосунку. Далі, пояснює Анна Галущак, індивідуально для пацієнта обирають віртуальну локацію та візуалізацію простору.
Це кімната, в якій є яскраві бульбашки різних кольорів, і потрібно, голос каже, як через навушник, що треба відстежувати зараз там найбільшу бульбашку чи червону. І він відстежує рух очей. Якщо людина не відстежує цю бульбашку, там десь вона її загубила, то ця бульбашка як лопається, і тоді наступне завдання. І це справді залучає, і це цікаво, і це стимулює таку більш, більш сумлінне виконання вправ.
Такий сеанс, каже Анна Галущак, триває не більше семи-восьми хвилин. Вперше на віртуальну терапію у перший добровольчий шпиталь прийшов військовослужбовець Петро.
Нормально? Не затуго?
Клас!
Захисник розповідає, боронить Україну від російських окупантів з дві тисячі чотирнадцятого року. У дві тисячі п'ятнадцятому, пригадує, отримав бойове поранення, а в лютому дві тисячі двадцять другого року знову вирушив на фронт. Тому, каже чоловік, добре розуміє, наскільки важко захисникам адаптовуватися у мирному житті.
Тяжко переключитися, тяжко перебудувати думки. Я вважаю, що такі застосунки є дуже ефективними, ефективними, і хлопці, які повертаються з фронту, ветерани, вони їм дуже потрібні. Бо в когось це загострено, в когось це менш загострено, тому якось вибирати пріоритети для людей, там різні програми, підхід.
Такі окуляри віртуальної реальності, каже Анна Галущак, є у п'ятьох медично-реабілітаційних закладах по всій Україні. Інна Сендецька-Монюк, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Коли я спитала, він запитався, що дитині привезти, то Настя зразу відповіла квіти, бо вона завжди знала, що тато завжди, кожен другий день він приносить мамі квіти. <clears throat> Прочитаю. Це для дитини вірш. Мій тато не повернеться додому, він янгол і тепер на небесах. Я вдячна Богу за такого тата. Як жаль, що він тепер лише у думках. Донечко рідна, скоро перемога. Ти мамі так тихенько це скажи. Усі птахи повернуться додому. Ти вір, маленька, а мене не жди. Мені дуже шкода просто. Для мого чоловіка ця донька це було щось. Він її носив на руках. Тому біля серця він коли загинув, і коли побратим знімав з нього, зрізав бронік, у нього в кишені, я навіть не знав, Ну, в кишені була моя фотографія, там, де серце і, і Настіна. Познайомилися ми з ним в батальйоні «Донбас». Це був такий, знаєте, батальйон «Донбас», який вже в Іловайську приймав участь в боях, в Дебальцеве. Я пам'ятаю перший мій приїзд в батальйон «Донбас», коли вони ще виїжджали на той момент з Мар'їнки, і він прибіг <laughs> настільки задоволений в медпункт. І якось випадково ми роз'їхалися і зустрілися в госпіталі. У мене була контузія, а в нього була вже, напевно, що на той момент сьома контузія. І я його за руку потягнула, а він так ніби мене не впізнав, мене здивувало, я просто посміялася і пішла. Далі привів мене через два дні главврач і хірург. Він сказав, тут така була дівчинка, схожа на ангела. Це було так, як друге знайомство наше. Відтоді ми час від часу зізвонювались, потім роз'їхались назад. І якось ми ще раз так зустрілись випадково, почали спілкуватися. І він мені зразу запропонував одружитися. <laughs> Його батьки залишили в двохрічному віці. І в нього, крім рідного брата, нікого не було. І він хотів якоїсь теплоти і доброти, крім оцих боїв. Ми просто йшли попри магазин, і мій чоловік каже, давай зайдемо подивимося, там щось, там щось. І він за секунду вибирає дві обручки, каже, ось, пішли в ЗАГС. Вже домовилися, він вже там попросив мене руки і серця. Я пам'ятаю, як мене в Мечникова вже з вагітністю, тому що в мене була внутрішньоутробна асфіксія, тому що я хлопців витягувала вагітною. Були такі жінки, вони написали скаргу офіційно, що вони бояться знаходитись зі мною в одній палаті, тому що я кричу вночі. І я через два дні я повернулася назад у зону бойових дій. І при цьому дитина наша після ось таких подій, вона народилась з зупинкою серця. Попався просто дуже добрий хірург, який відкачав дитині, робив штучний масаж серця, і дитина ця просто вижила. І як пам'ять, вона дуже схожа на тата. Так як підрахували по днях мені на теперішній дня в військкоматі, це до п'яти років. Він воював, в нього була оця єдине, що перерва, що народилась Настя. І я його просто стримувала. двадцять другого року він почав з, пішов в тероборону, допомагав тут. Він би вже і там був, знаєте, але я була проти, і він якось прислуховувався до мене. Я відчувала, що він загине. Мені приснився просто такий сон, що він Збиває собі труну. Через це я заховала ті документи, але коли він вже без тих всіх документів, з отою затертою ксерокопією паспорта зробив собі другий зовсім військовий, я зрозуміла, що, ну, тобто тут він каже, що би ти не робила, я все одно піду. Він все знав, він міг любою користуватись зброєю, там новачки, він їх вчив, він, він показував, він, ну, він, він настільки був захоплений цим, що він може допомогти. З перших же днів він був командиром. Він організовував оцих хлопців, і вони ходили оці всі райони навколишні від Бахмута, от йшли і Берестове, Соледар, Білогорівка.
Спати не хочуть, каже, туди-сюди. Цілу ніч сидять, туди дивляться. Ну, а це я сам. Привіт, кохана, люблю тебе, цілую. Дітей обніми, Настічку, дуже скучаю за вами.
Він загинув дев'ятого березня. Напевно, шістнадцятої чимось почався мінометний обстріл. І вони якось добіжали до окопу. Чоловік зверху ліг на свого побратима, цього Несторова. Він його накрив, і вийшло так, що при попаданні міни вона вийшла, попала прямо в окоп, і крім цього її ще засипало землею десь біля двох метрів. У нього були такі дрібні осколочні поранення на обличчі. І ось цей бронежилет знімав цей пас його друг. І він сказав мені зразу, що він зрізав бронік, в нього в правій, там, де було в нього пряме попадання в серце, там стояла моя фотографія і Насті. І було просто туди попадання.
Ось пекли ми коровай з пшениці ярої, занесли корова аж до молодої.
У селі Молодків на Надвірнянщині місцеві господині Наталя Головчук та Ганна Зеленчук випікають обрядовий весільний хліб.
І видите, з дитинства робили собі в потоці піч і пекли хліб. Бавилися, ну просто з дитинства має дар.
Та я люблю, я люблю роботу з кістом, люблю піч. Це моє, моє хобі.
Жінки печуть короваї, струцні, калачі, гуски. Ці вироби поєднують усі етапи гуцульського весілля, розповідає Наталя Головчук.
Коровай випікають в молодого. І з короваєм вже дружби йдуть по молоду. А струцні, то це струцні йдуть і до церкви дають струцні, кольця на, коле, на колачі несуть. А гуски, то молодий чи молода приходить, то то і кожного угощають гусками.
Наталя Головчук каже, перш ніж замішувати тісто, майстрині моляться. Далі дотримуються решти традицій.
Перша молитва – це «Отче наш і Богородиця», а там вже кожен має свої молитви.
Як місяці коровай, то у нас вибирають таких жіночок, не вдовиць. В першу чергу по закону сиплеся в коровай цукор, аби було солодко молодим жити. Коровай не солять у нас.
Щоб весільні вироби вдалися, треба правильно замісити тісто, каже Ганна Зеленчук.
Хліб хочемо на молоці би го спечи, дати масло всередину, цукру. Ну, як на воді спечете, це таке, як в магазині.
А робити треба завжди з любов'ю, з настроєм, віддавати душу вкладати. Все. Най Бог допомагає.
Поки тісто підходить, господині натоплюють піч.
В першу чергу, щоб файний удався коровай, треба наложити дуже сухих дров, гарних, рівненьких, не гудзавих, аби дуже рівномірно розгоралися.
Поки в печі розгораються дрова, жінки формують вироби та прикрашають їх.
Ну, беремо тісто, і ділимо і формуємо вже відповідно до кожної форми, що там має бути. Перше будемо вироблювати струцень. Струцень – це є такий колач плетений.
Піч файно вигоріла, треба файно ту ту ватру розсунути, хліб у патинях треба файно яйцем помастити, тоді класти хліб у піч.
Випікають вироби приблизно одну-півтори години, потім дають їм дозріти, каже Ганна Зеленчук.
Потім я хліб вибираю з печі, то маски цукром з водою, аби файний був блискучий хліб. І їжмо на здоров'я. Що смо хотіли, то то смо зробили, та ми собі за коровай дівче замінили.
Ганна Водницька, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.